На зв'язку Єгор і команда BulBul, ну а ми з вами продовжуємо робити ваш будинок мрії. Якщо ви плануєте робити свій ремонт або просто освіжити свій інтер'єр у 2024-2025 році, то ви потрапили за адресою. В цьому відео я вам розповім про найсвіжіші тенденції в дизайні інтер'єру 2024 року, які матеріали, які рішення, які кольори будуть залишатись популярними. Якщо хочете це дізнатися, то поїхали. Перша тенденція, друзі, яка тільки продовжує набрати оберти, це, звичайно, біофілічний дизайн. Це коли в домі, в дизайні інтер'єру присутні такі елементи природи, як камінь, дерево, живі рослини. Такий дизайн дуже добре впливає на емоційний стан, він заспокоює і допомагає людям навіть у великих містах відчувати зв'язок з природою. Тобто це тренд 24 і 25 року. Друзі, ну і нагадую вам про те, що не забувайте підписуватись на наш YouTube канал для того, щоб бути в курсі всіх новин про ремонти у 24-му, 25-му і всіх інших роках. Ну і як висновок цього пункту про біофілічний дизайн, друзі, раджу вам, порада моя, використовувати все ж таки в своєму ремонті натуральні матеріали, тобто такі як дерево, кам'яні стільниці, натуральне дерево на ваших меблях. Це буде дуже-дуже круто і стильно виглядати і буде в тренді в 24-му, 25-му роках. Також додавайте рослин, можна використовувати мох, трав'яне панно на стінах. Зараз це на самому топі популярності. Наступний пункт, друзі, у нас це максималізм у дизайні. У 24-му, 25-му роках він також повертається у тренд, але не поспішайте завішувати всі свої стіни декором. На сьогодні, на 24-й рік, максималізм відноситься більше до візуальної сміливості вашої для поєднання різних стилів та різних кольорів. Уявіть собі диван у вашій основній кімнаті в еклектичному стилі поруч з ретро-килимом і модерн-світильником. Тобто ви можете поєднувати різні стилі, різні кольори, також використовувати такі кольори, як темно-зелений, бордовий або навіть фіолетовий. У 24-му, 25-му роках такий невеличкий хаос буде виглядати дуже стильно. Історія з реального життя. Нещодавно працював з клієнтом, який був дуже скептично налаштований на поєднання різних текстур, на такі сміливі рішення, але коли він побачив результат у реальному житті, він був просто в захваті. Тому використання максималізму в вашому інтер'єрі допоможе вам проявити вашу індивідуальність і зробити просто дуже захоплюючий і трендовий дизайн. Наступний пункт, друзі, це повернення ретро-стилю у моду. 70-ті, 80-ті зараз повертаються до моди не тільки в плані одягу, а й в дизайні вашого інтер'єру. Можна сміливо використовувати різні геометричні фігури, ретро-меблі, ретро-світильники. Це буде дуже круто доповнювати ваш інтер'єр і також викликати ностальгію у вас і у ваших гостей. Або навіть псевдоностальгію. Якщо вам, наприклад, 20 років, ви завжди поринаєтесь у світ там 90-х, 80-х, то такі елементи, як там магнітофони, різні елементи інтер'єру можуть викликати у вас таку ностальгію. Тож раджу використовувати вам вініл не тільки на вашій підлозі, а і у дизайні вашого інтер'єру. Так, друзі, ну а тепер реальний приклад. На минулому об'єкті ми використовували сучасні меблі в поєднанні з ретро-світильниками. І це виглядало дуже круто та сучасно, таке, знаєте, як поєднання поколінь. Дуже сучасно буде в тренді в 24-25 роках, тому раджу вам всім робити саме так, для того, щоб додати характеру вашому інтер'єру. Наступний пункт, друзі, це теплі відтінки в вашому інтер'єрі в 24-25 році. Вони зараз також в тренді. Якщо раніше в тренді були більш холодні відтінки, то зараз теплі більше набирають популярність, тому що теплі відтінки в інтер'єрі визивають затишок, спокій і виглядають, і вони, в принципі, поєднуються з будь-яким стилем, починаючи від сучасного до скандинавського. Раніше популярними були білі кольори, сірі, зараз їм на заміну приходять бежеві кольори, світло-коричневі і якби будь-які теплі кольори, які можуть бути в вашому інтер'єрі. Тому 24-25 рік беріть собі на замітку. Ну а зараз лайфхак, друзі. Спробуйте у своєму будинку під час свого ремонту пофарбувати одну зі стін у теплий відтінок і додати текстилю. Це створить баланс між затишком та сучасністю. На одному з об'єктів ми на кухні пофарбували стіну у такий бежевий теплий відтінок, і ця стіна, ви зможете не повірити, створила таку зону для відпочинку прямо на кухні, тому що було дуже тепло та затишно. Тому беріть на замітку. Так, друзі, і останній пункт – це, звичайно, інтелектуальні рішення, смарт-будинки. Це вже для багатьох не в новину, але все ж таки я вам розповім. Звичайно, можна ставити систему контролю всього вашого будинку, де ви з свого смартфону можете вмикати пральну машину, духовку, плиту, там, холодильник, все що завгодно у вас буде доступно з вашого телефону, системи термоконтролю, освітлення – це вже стає частиною нашого сучасного життя. І, в принципі, смарт-будинки, ось такі рішення, їх можна поєднувати у будь-якому дизайні. Тобто навіть до скандинавського стилю можна його додати. А також зараз у наш час дуже популярно ставити собі генератори, системи EcoFlow, але ми розуміємо, що в деяких випадках вони не дуже практичні. Наприклад, генератори потребують постійного обслуговування.
Їх треба чимось заправляти, тобто це бензин або щось інше. EcoFlow, як на мене, задорогий, і ми вирішили трішечки допомогти вам. І до нас прямо зараз літаком прямує партія нових батарей потужністю на 5 кВт, які можна встановлювати в одну систему. Що я маю на увазі? Йде ось такий металевий каркас, куди можна ставити ці батареї. Одна йде на 5 кВт, і можна зібрати собі систему там на 20 кВт, тобто скільки вам буде необхідно. І чому ця система краще? По-перше, вона буде дешевша за EcoFlow. І якщо ви ставите собі навіть одну батарею на 5 кВт, ви її можете використовувати повноцінно. Я розумію, що там 1-2 кВт для будинку достатньо, але якщо ви використовуєте там чайник або якийсь там енергоємкий прилад, ви можете використовувати з цією батареєю його наповну. Вона ще буде набагато дешевшою, ніж на ринку, тому всі подробиці, друзі, я залишаю в нашому телеграм-каналі. Якщо ви хочете повністю зробити собі автономний будинок, якщо будуть відключення світла, не дай Боже, то наші батареї, нашу нову партію ви можете знайти і зробити передзамовлення в нашому телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі до цього відео. Так, друзі, ну, в принципі, у фіналі цього відео я хочу вам сказати про те, що 24-25 рік принесе дуже багато цікавого в темі дизайну та інтер'єру. Якщо ви хочете завжди залишатись в курсі, в тренді всіх новин про ремонти в 24-му, в 25-му роках, то підписуйтесь обов'язково на наш основний YouTube канал для того, щоб бути в курсі цих всіх новин. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ви зможете знайти матеріали взагалі по найкращим цінам, тобто за знижкою від BulBul. Якщо ви просто наш підписник, ви отримуєте додаткову знижку і можете собі дуже сильно і добряче зекономити на ремонті. А якщо вас цікавить тема акумуляторів, також ви зможете там зробити на них передзамовлення, тому що спрос дуже великий і кількість їх не дуже велика. Тож підписуйтесь, також пишіть коментарі. Нагадую вам, що коментар, який набере найбільшу кількість лайків, отримає винагороду в 1000 гривень. Тож чекаю вас всіх, ну а з вами був ваш BulBul.